З Путіним. Важко уявити, як ви з ним будете розмовляти. Але що саме влаштує Україну, якщо він приїде, як результат цих прямих переговорів? Документ, усна домовленість чи що?
Я думаю, що припинення вогню — це не тільки це не питання, а що влаштує. Я не хочу зараз говорити, що нас влаштує. Ми, ми до цього дійдемо. Це ще попереду. Це питання, в принципі, справедливості передусім і в, в цілому погляду на цю війну. Як, чим все це закінчиться. І тому я б так не йшов би так далеко і глибоко, хоча ми, у мене є абсолютне розуміння цього процесу. І тому я вважаю, що ми повинні продемонструвати, продемонструвати якийсь результат. І я думаю, що це вигідно не тільки нам. І я думаю, що Америка все-таки, ну, зробить те, про що говорила і обіцяла. Я думаю, що якщо Росія не покаже дійсно бажання закінчити цю війну, а показати можна тільки першим початковим кроком – припинення вогню. Якщо вона це не зробить, я вважаю, що будуть задіяні всі санкційні інструменти.